Налаштовувався, ти їздив коли останній раз?
Десь е, неділі дві назад, три.
А, о, тоді нормально, добре.
Так, я, я, я мало їздив, но їздив.
Ну, трошечки, щоб це головне. Значить, наша задача. Тут машина, на якій машині їздив вже?
Е, на Ford Focus і на Ланосі.
А, ну нормально, ну тут тоді взагалі немає що. Ну там просто в Форді трошечки налаштування інші будуть.
Перший раз е, я їздив. Угу.
Ну, ми садимося, посадка, да, спочатку налаштовуйся. Я б тобі радив би, ти диви, за кермо тримаєшся, то себе підтягуєш, дуже важливо, да, щоб ти так.
Угу.
О, супер. Тепер по висоті сидіння. Нормально, щоб очі були вище козирьочка, ну, в принципі, як тобі зручно буде. Комфортно, да?
Угу.
Супер. Ну, відчувається, що їздив, зразу сів, так, знаєш, впевнено на те, що буває, людина заходить, там не знає, з якої сторони заходити.
Ну, готовлюсь, да.
Ну, і таке буває.
Угу.
Комфортно. Підголовник я б тобі радив би трошки припідняти.
Да.
Тут справа, зліва, зліва, зліва кнопочка, вона зачастую зліва. Тобто ти на те, отут, отут боковушка така, оп, і вгору його.
Угу.
Ну, якби, щоб тобі було, вона врівень з головою.
Угу. Так, да. А підійде.
У мене дівчинка, учениця, пару днів тому складала в Броварах і забула опустити станкове гальмо. Вона складала на Тойоті, каже, там маленька червона лампочка є, типу така, да? Ну, тут же ж ситуація, ну, все одно ж алгоритм дій, передачі станкове, да?
Угу.
Трошки перехвалювалася і забула відпустити, ну, і, і не виїхала звідси. Тому такі моменти. Далі. Салонне дзеркальце, ліве, праве, щоб було зручно, комфортно.
Угу.
Тут у нас вони механічні налаштування, тому ми якби будемо вже по ситуації дивитися.
А якщо мені так все йде там?
Ну, я б тобі радив би на іспиті трошечки все одно, хоч, хоч доторкнись.
Угу.
Типа, о, о, оце там, да, типа, ну, оце міліметр, все. А праве ти мені кажеш, тобто вліво-вправо, куди, ну, умовно, да, щоб якщо незручно, то така ситуація.
Угу.
Далі розповім цікаву річ. Там на Тойоті в тебе регулювання буде, якщо Тойота отут зліва, там такий джойстик, крутілочка, типу, ну, зрозумів, да, що якщо що, просто, якщо ти десь щось не побачиш, ти запитуєш. А покажіть мені, в принципі, де.
Угу.
Ну, тут така справа, якщо щось не зрозуміло, ти інспектора запитуєш, да?
Угу.
Далі, це все є. Тепер важливо, як вмикається задня передача. Це дуже важливо, щоб ти... Дивись, тут у нас напроти першого, в принципі, треба підняти оцю кнопочка така. В Ланосі там треба вдавлювати, да?
Да, отак от вверх.
Ну, піднімати. Ну, тут така сама ситуація.
Ну, да.
Спробуй ввімкнути, щоб ти знав, як вона. Оп. О, молодець.
Єсть, супер. Клас. Тепер що? Значить, будемо запускати двигун.
Угу.
Ну, перед тим, як запустити двигун, краще що?
Пристегнутись.
Пристібнутися і впевнитися, щоб всі були пристібнуті. Ну, якщо що, то сказати не потрібно інспектору, ну, подивись, щоб він був пристібнутий. Тобто собі можеш крестик поставити, пристібнути, щоб всі, да? Бо іноді буває таке, є таке.
Угу.
Ось ключик у нас тут лежить, береш,
Мгм. А якщо, е, ну, я йому скажу, щоб він е, цей е, пристегнувся, то так е, можна зробити, да?
е, типа сказати йому, обов'язково йти ситуація, якщо почнеш рух, він буде не пристібнутий, це буде помилка.
Ну, да. Помилка, да.
Да, ти не впевнився в тому.
Мгм.
У мене був випадок, щоб ти розумів, це взагалі був нонсенс. Реально їде учень, впевнено, все, він там, ну, їздовий, да, тобто ми там на першому році виїхали. Ситуація, він залітає, починає рух, не пристібнувся, ми виїжджаємо вже на об'їзну туди і починає пікати пасок безпеки.
Мгм. Я зрозумів.
Той починає, ну, учень, да, починає за ремінь шукати, де той, ну, розгубився той, да. І потім ситуація, яка, що пристібнувся, ну, інспектор, понятно, каже, помилка, що ж ви так, типу.
Мгм.
І потім вже їхав повільно, обережненько.
Мгм.
Тепер, що, запускаємо двигун, стараємося щеплення, гальма.
Мгм.
Дуже важливо, щоб тебе, ти звикав, щоб тебе гальма були теж натиснуті.
Мгм.
Це дуже важливо, щоб тебе така рефлекторно це було. Єсть. Тепер, значить, ми повинні натиснути трошечки на газ, відчути його, так?
Мгм.
Трошки відчую, який він.
Мгм.
Ну, в принципі, нормально. Спробуй зробити десь три тисячі, щоб ти відчув, як воно, щоб... Ну, явно дзвоночок буде, що наступна передача, якщо що, ти відчуваєш це.
М, так, да.
Супер, клас. Тепер спробуємо, давай, де фари вмикаються.
М, Оце.
Супер, молодець. Ну, це як в Ланосі, по суті. Ну, в Ланосі так.
Мгм.
Це в нас ближнє світло. Ми ж за межі міста будемо виїжджати, то ми включимо фари.
Мгм. Так, да.
Ну, хай будуть вони зразу, в принципі. Тепер спробуємо почати рух, виїжджаємо наліво. Я думаю, все буде нормально. Бачите, їздиш, то все буде нормально. Не треба нам гаяти півгодини для, да, для розбирання якихось моментів.
Мгм.
Краще поїздимо, правильно?
М, Ну, думаю, так, да.
Починаємо рух. Значить, виїжджаємо прямо, зараз потім наліво. Старайся натиснути на гальма. Це газ в тебе.
Мгм. Так, газ, так, зараз тормоз, да?
Да. Педальки плюс-мінус на одному такому положенні. О.
Мгм.
Здрасте, бачиш?
Зрозумів, да.
Нейтрально постав. Ні, нейтрально. Запускай. Розповім тобі цікаву ситуацію. Щеплення завжди запускати з натиснутим щепленням треба. Щоб... Чому заглох? Знаєш чому? Ти повинен щеплення притримати в точці утримання, а потім перевести на газ, натиснути газ, почекати десь три секунди, відпускати щеплення.
Мгм.
А ти його зразу відпустив.
Мгм.
Пробуй так трошечки. Ну, ми трошки так.
Тримай щеплення потрошки. О, притисни трошки щеплення, притисни щеплення. І зупинись, щоб трошки. Ні, зупинись щеплення і плавненько. Єсть таке, зупиняйся, зупиняйся. Раз. Тепер давай назад здамо. Спробуємо. Ну, щоб ти трошки до педалік звик, бо зараз вийдемо, там буде, можливо, трошки складновато.
Угу.
Коли ми йдемо задом, ми завжди контролюємо дзеркальця. Навіть салон не подивитися, всяке, вліво-вправо починаємо, трошки назад здаємо.
Угу.
Щоб ти так. Коли ми їдемо задом, ми стараємося щеплення до кінця не відпускати. Воно у нас таке полунатиснуте.
Угу.
Угу. Є таке, зупиняємося. Клас, супер, молодець. І вперед тепер. Ну і щоб трошечки, да, відчув.
Угу.
Бо зразу їхати, сам розумієш, да, можна.
Ну да. Ну, на Ford Focus я там уже, ну, привик.
А він бензиновий був чи дизельний?
Е, бензиновий.
О, це добре, бо вони більшість там є і дизельні, то воно. Добре, виїжджаємо наліво тут, не поспішай. Траєкторію пробудуй, трошки далі протягни. Закручуємо, притисни щеплення, гальма. Для чого, знаєш?
Да, щоб глянути.
Вдруг трамвай десь. Угу, тут направо їдемо, молодець. Я так на всяк випадок, знаєш, мало літ, бо я не знаю, вдруг ти зараз не зможеш їхати.
Угу.
Вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. Значить, далі продовжуємо рух прямо. Наша задача на колі поїхати на третій з'їзд. Третій з'їзд — це буде ліворуч. Перший направо, другий прямо, третій наліво.
То есть зараз прямо, да?
На третій з'їзд. Туди, наліво. Ні-ні-ні, з цієї смуги можеш їхати. Показчик не потрібно заїжджати на коло.
Угу.
Ти зрозумів, перший, другий, третій.
А, то есть наліво, да?
Відпускаєш газ, отут наліво, отут. В повороті дуже не натискаємо на газ. Тепер правий показчик. Лівий показчик можна було не вмикати. Ну, в залежності, я тобі скажу, який інструктор пояснює. Деякий каже, треба заїжджати постійно з показчиком. По ситуації.
Угу.
Зараз буде світлофор. На ньому будемо повертати ліворуч. Ми зразу зараз на е, Броварське вийдемо, де й поїдемо собі.
Угу.
П'яту вставив. Угу. Нічого, молодець. Так, тут трошечки відпрацювати маршрути.
Та відпрацювати.
Тільки я б тобі радив, щоб ліва ручка була на кермі, а права, якщо що, тут отак от. О, ну, якщо що, зрозумів.
Угу.
Бо ти ж на механіці, а ти навпаки ліву на ногу ставиш.
Так, да. Так, да.
Це не то. Яка вказівка? Ліворуч. Лівий показчик. У нас скільки там секунд, дивись? десять, дев'ять. Ми вже не встигнемо. Давай, мабуть, зупинятися будемо. Бачу пішоходів вісім, п'ять, чотири, вже блимає.
Угу.
Тобто іноді так треба це контролювати, аналізувати. І все собі. Ну, тут він скільки там? Немає відлік. А, є тридцять дві секунди, да? То ти відпускаєш щеплення собі спокійненько.
Угу, так.
І старайся, я би радив би, щоб ручки були на кермі, звикай на іспиті. Да, коли ти довго їдеш, ти зупинився, хоп, типа, хай вони відпочивають.
Угу.
Ну, звикай, щоб були, ну, бо бач, ти почав рух, в тебе права на кермі, а ліва на нозі. А як ти будеш перемикати?
Угу.
Ти право відриваєш, і все в тебе кермо взагалі нічого.
А, ну, так, да.
Зрозумів, да? То краще, навпаки, хай буде в тебе, якщо що, права, типу, якби десь там, ну, якби зачасту на подлокотники, да, так.
Угу. Угу.
В Ланосі є подлокотник? Ну, до...
Е, не, не пам'ятаю, це було давно.
повинен бути взагалі. Добре, значить, уважно дивись, зараз буде блимати вже. Щеплення перша, не поспішай. Чуть-чуть вібрації, газ, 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 оп, нічого.
Опа.
Поспіши трошки. Газ, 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 газ. О. Супер. Давай, завертай, той поки. В яку смугу можна поворот робити?
Е, У, у будь-яку.
Молодець, супер. Ну, краще ближче до правої сторони, якщо що.
Угу.
Бач, теорію сам вивчав чи з автошколою?
Сам, сам, да.
Багато хто йде в автошколу, от багато дуже учнів, вони йдуть в автошколу, потім е, уроки по суботам, да, там по дві-три години, то есть, речить, давай наступну вже.
Угу.
І ситуація така, потім каже, мені автошкола взагалі ніфіга не дала, я тільки кожну суботу ходила туди, і толку ноль. Мені допоміг що? Greenway і водії ЮА. Ну, якби підготовка до іспиту. А то, що там вони теорію розповідають, то така ситуація.
Угу.
Фігню якусь можуть розказати. Рух прямо тут, диви, краще що зробити?
Пригальмувати.
Нічого поки не роби. Поки нічого не роби. Пішоход йде не по пішохідному.
Угу. То можна їхати.
Ми займаємо ліве положення взагалі. Лівий показчик. Тобі буде комфортніше тут їхати. Старайся трошки повільніше, бо ти їдеш як досвідчений водій, а нам треба трошечки уважно. Нічого не роби, нічого не роби.
Угу.
Хто кого пропускає, уважно подивися.
Він.
У нас головна.
А.
Зліва нас пропускають, справа нас. Ти пішоходів тільки пропускаєш.
Угу.
Ти повинен краще зайвий раз е, не швидко так їхати. Я би тобі радив би на другу перейти було ще до перехрестя. Трошки лівіше візьми, відпусти щеплення, плавно, тільки не кидай. О, молодець, супер. Тобто краще було, ти прям зрозумів, да, перед перешкодою вже почав перемикати передачу. Відпусти газ, яма велика вліво, бери лівий показчик, ліве дзеркало.
Угу.
Правий показчик, праве дзеркало. Ну, якби ці дії треба постійно бордюр, бордюр, бордюр. Отут же ти трошечки просто швидко якось почав їхати. А ямка велика зараз, праве колесо. Так, оп, оп, бач. Ну, то така дорога, нічого.
Габарити.
Треба, я тобі просто скажу, не поспішай. Якщо ти відчуваєш, от диви, ямка посеред, бери на кермо її, тупо просто на кермо. І ти чітко відчуваєш, да?
Угу.
Тобто, якщо там лівіше трошки бери, ліве дзеркало. З приводу габаритів ситуації, такий самий автомобіль, як Ланос. Дивитися просто в праве дзеркальце, і ти контролюєш відстань до бордюрчика. Ой, тут ямка, оп. О, мало.
Ну, трошки більше би ти взяв би, було б нормально. Ну нічого. Ну, тут така дорога, що робити. Значить, уважно, не поспішаємо. Далі буде вигин дороги. Ти просто відпусти трошки газ. Тобто, це у нас де вже таке гальмування двигуном, цього гальмування двигуном достатньо буде. Ти плавненько собі вигин невеличкий, не показчики, не, ті, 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 не треба нічого.
Угу. А, нічого?
Ти, ти трошки лівіше візьми. І все. Ось. Для чого гальмувати? Він же в своїй смузі, ти в своїй.
Угу.
Відпусти трошки газ. Це поворот, просто дорога, яка повертає наліво. Ніякі показчики вмикати не потрібно. Зрозумів, да, ситуація?
Угу.
Твоя задача подивитися пішоходів і траєкторію побудувати, щоб ти на зустрічку не виїхав і в той же час за межі дороги.
Угу.
Супер. Бугор, на якій швидкості, пам'ятаєш? Не гальмуй, не гальмуй.
двадцять.
Просто ти перед бугром трошки відпусти газ, і воно вже потрошки сповільниться.
Угу.
Супер. І їдемо собі прямо, далі там в кінці праворуч, ну.